А, Колеги, вітаю! І сьогодні ми поговоримо про ще один інструмент із seranking, який називається відстеження змін. А, Це інструмент для, в першу чергу, для а, тих, хто просуває в пошукових системах, а також для P P C-фахівців. А, але я вважаю, що він буде корисен майже для кожного, а, у кого є свій сайт. І е, розкажу, чому саме так. Він буде корисний у випадках, коли до сайту мають декілька людей права доступу, і вони вносять редагування в його вміст без відома один одного. Ну, це дуже поширена а, така, таки, така проблема, коли є і контент-менеджер, і програміст окремо, і ще якісь права доступу ще в якихось людей, є у маркетолога, наприклад. Е, тож, е, ви завжди будете в курсі, якщо або клієнт, або контент-менеджер, чи ще хтось змінив важливі для просування сайту елементи. Ну, наприклад, видалив ключові слова з Title, переписав заголовки або додав вихідні посилання. Це може призвести до просідання позицій, тому важливо виявити та усунути небажані зміни раніше, ніж вони будуть проіндексовані пошуковими системами. Також інструмент необхідний для якісної роботи P P C-фахівця. Він допоможе контролювати будь-які зміни на сторінці, на якій закуповується трафік. А у разі злому сайту інструмент відстеження змін допоможе вчасно виявити на сторінках шкідливий код та небезпечні посилання. Звісно, також він аналізує код відповіді серверу, тобто якщо сайт буде відповідати чотириста четверту помилку або п'ятисоту помилку сервера, він також надішле про це повідомлення, і тобто одразу можна, наприклад, вимкнути рекламу. Тож, перейдемо зараз в інтерфейс, подивимось, як це налаштовується. Колеги, давайте дивитися інструментарій саме. Знаходиться він, ви спочатку в seranking створюєте проєкт свій, я зараз обрала проєкт мавр крапка ю а і е, натискаємо, ось тут є відстеження змін на сайті, тобто тут у мене список проєктів, ви одразу навіть при е, виборі проєкту, наприклад, ось таким ось чином, одразу можемо перейти, подивитися е, зміни по проєкту. Е, перше, це одразу ви потрапляєте на ось таку сторіночку, де тут буде написано, будь ласка, тут у нас такий класний є інструментарій, ось що він відслідковує, зміни в robots точка T X T, в тому числі, до речі, дуже також це класно. Ось, і що ми робимо далі? Додаємо сторінки. Тут є можливість декілька різних варіантами додати ці сторінки, або вручну сюди, або з файлу, або можна обрати зі списку, якщо ви зробили попередньо аудит. Оцей такий аудит, Тут можна робити аудит сайту, ось тут, періодичність аудиту налаштувати і, звісно, з аудиту сайту можна робити, додавати сюди також посилання. Я для вас обрала три сторінки для того, щоб швиденько ми пройшлися, подивилися, на які найкраще сторінки додавати. Я додаю, звісно, такі найконверсійні, скажімо так, сторінки, які мені сто відсотків потрібно, наприклад, відслідковувати. Тут у мене ліміт на сто таких сторінок, вісім я вже відслідковую в іншому проєкті і також там буду додавати ще по інших проєктах. Це буду, будемо, тут є ліміт на сто таких а, посилань. Тобто я обрала для себе це для прикладу, обрала, але ви повинні обирати сторінки, які реально ваші конверсійні, де, які вам ну, сто відсотків важливо відслідковувати. Тобто все сюди вставила, натискаємо «Додати сторінки», натискаємо далі. Далі ми можемо обрати додатково, які параметри ми будемо моніторити. Тобто завдання поставимо seranking, щоб він моніторив ці штуки. Тобто за замовчуванням безкоштовно в тарифі моєму є можливість відслідковувати ось такі повністю всі для сеошні дуже-дуже важливі елементи. А якщо вам потрібно якісь специфічні елементи, це також можна відслідковувати. Для цього потрібно буде ось такий ось код додати на сайт. Я думаю, це також не проблема, особливо, наприклад, якщо у вас там якась C M S-ка там, зі зручним редагуванням. Ось, додатково ви також можете відслідковувати індекс, тобто чи сторінка в індексі, чи ні, чи випала з індексу, чи ні. Також це в Гуглі, ну, це найактуальніше, напевно, буде робити. Ось. І е, основні моменти прибирати за, нічого не рекомендую, краще, щоб все було увімкнено, звісно. Ось тут додатково, якщо вам потрібно, я додатково не хочу нічого додатково налаштовувати, але ж ще раз кажу, якщо вам потрібно, ви це можете зробити. Тут інструкція є, якщо ви не, самі не розумієте, як це робити, даєте технічне завдання програмісту, і все, далі натискаємо далі і налаштовуємо це. Періодичність, звісно ж, кожного дня. Краще реально кожного дня моніторити, але можна обрати і різні раз в три дні, раз в неділю, місяць, по обрані якісь дні. Але ще раз кажу, я б рекомендувала все одно робити моніторинг кожного дня. Реально це дуже важливо.
І, що класно, можна це відправляти на e-mail. Центр повідомлень, ну, тобто, тобто ось тут він є, але ну, це якщо ви сюди в seranking будете заходити кожного дня. Наприклад, в вашу електронну пошту ви, скоріш за все, кожного дня заходите і будете перевіряти це. Навіть повідомлення, там, пуші можна налаштувати на телефоні собі, так, і щоб він пуш цей приходив, що у вас є нова якась письмо, письмо від, наприклад, від seranking. Тому е, сюди можна вставити ваші адреси. Ну, наприклад, я зараз вставлю е, свою електронну адресу, і на цю електронну адресу мені будуть приходити повідомлення про те, що а, якісь зміни відбулись. Тобто лист приходить лише якщо якісь зміни відбулись. Зараз покажу, як це працює по іншому проєкту. Тобто налаштування максимально прості, все додали, все є, можна відслідковувати. Ось так ось виглядає, поки що нуль змін якихось. Тут можна буде дивитися хронологію змін по датах, і тут які саме зміни відбулися, також можна буде дивитися. І давайте швиденько подивимось по проєкту, як це виглядає. Наприклад, бачимо, що ми тут відслідковуємо там вісім сторінок. Бачимо, по, наприклад, десятого були зміни, одинадцятого не було змін, нема нічого, ніякої хронології, дванадцятого були, п'ятнадцятого, ну тут по проекту весь час якісь зміни, вони реально відбуваються, бо тут доробки весь час робляться, нові товари додаються, нові статті додаються, вони тоді транслюються, наприклад, на головну сторінку, і тому тут зміни весь час, але ми одразу що можемо подивитися? Ми одразу можемо подивитися, що саме за зміни були. Ну, наприклад, ось ми дивимось за сімнадцятого червня двадцять четвертого року, що змінилось. Змінився robots точка T X T і змінився код відповіді серверу. Ну, тут ми бачимо, що тут у нас п'ятнадцятого числа була чотириста четверта помилка, шістнадцятого він перевірив вже двісті ок, шістнадцятого він побачив, що ще зміни в robots точка T X T відбулися. Тобто він одразу так по кожній сторінці, ось таку статистику, хронологію одразу можна подивитися. Ось. Тому, ну, це просто як must-have, воно на електронну адресу реально, звісно, приходить. Дуже зручні налаштування, дуже прості, і я вважаю, що це must-have використання реально для кожного.